Найбільший у Вінниці спеціалізований торговий центр «ШОК» продовжує роздавати подарунки. 8 жовтня відбувся черговий розіграш призів шостого сезону акції «Товари для дому у шоку купляй, 8 сезонів призи вигравай». Аби стати її учасником, потрібно було лише придбати на будь-яку суму товар у торговому центрі «ШОК» та заповнити спеціальні анкети, які помістили в прозору опломбовану скриньку. Відкривали її під пильним наглядом юриста. Він засвідчив, що все відбувається згідно з чинним законодавством.
Підтверджую цілісність ящика, в якому знаходяться анкети, також те, що він є опечатаним. Ну і, в принципі, можемо відкривати.
Прошу, відкривайте.
Далі ведучий ретельно перемішав анкети та попросив, аби його помічниця по черзі витягала зі скрині три щасливі анкети. Їхні власники про свою перемогу дізнавалися телефоном. А зважаючи на те, що шостий сезон акції мав назву «Мрія господарки», то й призи були відповідні – кухонний комбайн, мікрохвильова піч та посудомийна машина. Власником кухонного комбайну став Андрій Панчук. Посудомийна машина дісталася Юрію Морозюку, а мікрохвильова піч полегшуватиме роботу на кухні подружжя Ясинських.
Мы выиграли микроволновку Samsung. Большое спасибо этому магазину «Шок». Надеемся получить еще подарки.
Відчути таку радість можете і ви, взявши участь у сьомому сезоні акції, яка проходитиме під назвою «Щедра осінь». На її переможців чекатимуть обігрівачі, порохотяги, кухонна плита та витяжка. Акція триватиме до 12 листопада. Умови незмінні.
Беріть участь у акції, приходьте в торговий центр «Шок», купуйте товари і вигравайте.
Наприкінці року на учасників усіх восьми сезонів, які придбали у торговому центрі товарів на суму понад 2,5 тисячі гривень, чекає розіграш головного призу – дизайнерський ремонт квартири. Тож, якщо ви ще не були у торговому центрі «ШОК», саме час це зробити, адже там на вас чекає продукція на будь-який смак – від ексклюзивних пропозицій еліт-класу до більш дешевих та не менш якісних товарів. Кухні, спальні набори, м'які та дитячі меблі, шафи-купе, вітражі, двері, чудові люстри, дзеркала, посуд, побутова техніка і сантехніка від найкращих виробників. А у Будмаркеті ви знайдете усе потрібне для ремонту. Створити ж у вашій оселі справжній комфорт і затишок допоможуть оригінальні сувеніри. Загалом свою продукцію у торговому центрі «ШОК» представляють не один десяток великих магазинів. І щоразу до них приєднуються нові. Важливий нюанс – тут є можливість кредитування. Завітайте до торгового центру «ШОК», що на Келецькій 117Б, і переконайтеся, ми пропонуємо тільки найкраще.